Як часто в наше життя закрадається думка, що нам надіятись немає на кого? Як часто ми думаємо, що ми полишені самі на себе? Нас просто замучила тотальна несправедливість в нашій державі. Нас замучили власні проблеми і біди. Ми вже не маємо сил дивитись на все, що коїться навколо. Світ просто зіпсувався, люди зіпсувалися. Все стало не таким, як було колись. Все просякнуте лицемірством, корупцією, брудом, зрадами і всякими іншими поганими речами. І ми думаємо, де Бог? Де він, справедливий і люблячий, коли стільки несправедливості навколо? Чому випадок, коли одна людина безкорисно допоможе іншій, тепер розцінюється майже як геройство? Чому те, що раніше було правилом, тепер стає винятком? Чому ми настільки зіпсувалися? Чому доброта, справедливість, честь і відвага трапляються настільки рідко, що ми безкінечно дивуємось, коли зустрічаємо таких людей? Чому бабусям в моїй країні доводиться виживати на тисячу гривень пенсії? Чому в нас зарплати такі маленькі, а ціни такі великі? Чому так часто для того, щоб потрапити в якийсь заклад на навчання чи отримати якийсь бюрократичний папірець, нам потрібно тижнями вистоювати в черзі, так і не отримавши те, за що ми стоїмо? Чому нам потрібно постійно давати хабарі? Чому пересічному громадянину моєї країни часом для того, щоб заробити собі на житло, потрібно працювати більше, ніж все своє життя? Чому, коли ми ввечері повертаємось додому, вмикаємо телевізор, ми в новинах чуємо і бачимо тільки повідомлення про війни, голод, зради, вбивства, злидні і всякі інші погані речі? Чому все настільки жахливо? Якщо Бог є на небі, йому немає до нас діла. А може, його й справді нема. Ми хочемо назвати цю передачу «Якби Творця не було». Що було б, якби Творця не було, а земля існувала? Що було б, якби Бога не стало, а залишились би тільки ми? Що було б, якби ми, люди, були б всього лише продуктом еволюції? Якими б стали люди тоді? Яким був би світ тоді? Яким був би ти тоді? Таке щастя, що все ж таки Бог є і нам цього ніколи не взнати. Але давайте пофантазуємо. Цікаво, що думають про це пересічні жителі нашого міста?
Якби не було Бога, я думаю, щоб не було б життя. Бо Бог створив світ, Він всім руководить через Бога. І тут ми є на землі. Бог – це є життя.
Що всі ненавидили одне одного, що всі не любили, що, що всі обзивалися.
Я навіть не знаю, щоб, мабуть, мене не було би.
Так, я вважаю, що Бог був, є і буде, Вірю в Бога дуже, надіюся на Бога і вірю, що все від Бога нам належить. І через те вважаю, що кожен повинен вірити в Бога і боятися дуже гріха. Вам здається, що ніхто вас не бачить, як ви щось зробите погане. А я пам'ятаю, що мама казала, Бозя пальчиком тобі махає за щось погане. І через те я все життя вірю в Бога. І вірю, що наказаний кожен буде, хто зробить зло.
Якби не було Бога, не було б віри, мені кажеться. Люди би не, не знали, що вірити.
На мою думку, якби не було Бога, люди б ставали зліші, недобріші, не знали, де добро, де зло, не розрізняли. Віра дає в те, віра в Бога дає людям якийсь, якийсь, якусь, якийсь шлях, який направлює його, який направлює на добрий путь. Люди стають добріші, милосердніші, поважають один одного, люблять один одного. І віра дає в те, щоб ставитися до людей так само, як ставиться і Бог до нас.
Якби не було Бога, то не було б людства.
На мою думку, якби не було Бога, то людям не було б до кого молитися.
Я думаю, якби не було Бога, а були тільки люди, то не було б нічого. Просто нічого не було б. Бо немає заради кого жити. Заради самих себе це просто нема смислу.
Бога ми дуже уважаємо, дуже Бога ми віруємо і без Бога не до порога. Без Бога
Треба вірити в Бога.
І віруємо ми тільки одного Бога, Ісуса Христа.
Був би дуже жорстокий світ без Бога.
Якби тебе не було, а земля існувала, уявляю собі, що тоді панувало б. Які би люди були, можу я уявити, якби тебе не було в тобою створеному світі, але відчай і жах, вони постійно із нами, і зсередини страх з болем все виїдає. Якби тебе не було, якби тебе не було, Якби тебе не було, якби тебе не було. Я не плачу уже, це все є безкорисно, та всередині є, убиваючи відчай. Так багато робила, думала, що для тебе, зрозуміла, що в суті лиш у мене потреби. Потреба є у тобі, я вмираю без тебе, але чомусь ця смерть не приходить до мене. Якби тебе не було, якби тебе не було, якби тебе не було, якби тебе не було. Якби тебе не було, все б замовкло, навіки завмерло. Якби покинув ти мене і цілий світ, без тебе я мов лід.
З давніх давен людей цікавило питання, так є Бог чи його немає? І досі навіть е, люди сперечаються про це, з якої літери писати його ім'я, з великої чи з малої. Я виховувався в християнській сім'ї, і з дитинства мені була привита ідея, що Бог є, і вона була для мене повністю абсолютною. Але коли я пішов навчатися, я стикався з е, вчителями, які з однієї сторони жили в християнській державі і ніби вірили, що Бог є, але з іншої сторони вони, е, проводячи свої уроки, Розглядали його як легенду, як традицію якусь. Тому я мав зважити можливість всі за та проти і незаангажовано прийняти своє особисте рішення, чи є Бог, чи немає, і якщо є, то ким він являється для мене. Найбільша помилка людей у тому, що вони намагаються за допомогою історії чи науки, якихось фактів, досліджень розібратися, чи є Бог насправді. Вони намагаються сприйняти його через призму свого розуму, знання, науки. А Бог влаштував все абсолютно навпаки. І Він хоче відкритися людям особисто. Він хоче, щоб люди не шукали знань про нього, не шукали фактів і науки про нього, не міряли його лінійкою свого розуму, але довірились йому, повірили, що він є, зробили перший крок до нього, і тоді він обіцяв, якщо ми наблизимось до нього, то він наблизиться до нас. Тому якщо міряти Бога науковими фактами, це ще більше заплутує. Це ще більше заплутує, коли ти фізичним чи душевним міряєш духовне. І це ще далі відводить від правильної відповіді, чи є Бог. Але люди замість того, щоб пізнати його духовно, опираючись на якісь кволі, слабкі наукові, історичні факти, починають вірити, що Бога немає, починають пропагувати це. І вони називають людей, які вірять в Бога, віруючими, але самі також є віруючими людьми, тільки вірять в протилежне, в неіснування Бога, яке так само, як і існування Бога, не доведено повністю. Оскільки я є сином пастора церкви, і е, за двадцять років, більше ніж двадцять років існування цієї церкви, я бачив багато людських доль, багато історій людей. І саме ці історії набагато більше, ніж якісь факти наукові, вдохновляють мене і переконують вірити в Бога. Крім того, що я сам маю особисті стосунки з ним, і він багато чого цікавого зробив в моєму житті. Але коли я бачу ситуацію в великій церкві, багато доль людей, багато благословінь, які дає Бог, багато зцілень, багато людей зцілилося від раку, від інших важких хвороб. Багато сімей Бог вдихнув просто в них нове життя, в їхні стосунки. І здавалося, що все розбито, що виходу для них немає. Вихід тільки бути окремо, або якщо хтось один просто помре і його не стане. Але Бог змінював ці сім'ї, і вони ставали як молоді якісь люди, закохані, і забували все, прощали все один одному і змінювалися в кращу сторону. Я бачив, коли люди виживали і виходили навіть без жодної подряпини з важких, серйозних аварій. Я бачив, як люди зцілялися, звільнялися від алкоголізму, від наркотичної залежності. І ну, просто жахливі, набрякші люди, вони ставали звичайними, вони знаходили роботу, вони знову е, поверталися до суспільства, яке їх в якийсь певний період відкинуло, і навіть рідні люди приймали їх і знову вважали їх людьми, нормальними людьми. Або вони знаходили сім'ї, вони будували сім'ї, вони народжували абсолютно здорових людей, дітей. І також я бачив і інші великі свідчення. Я бачив те, що Бог є в нашому житті, це не гарантує нам повністю безпеку і ідеальне життя. І я бачив багато проблем в християнських сім'ях, розчарувань, коли народжувались хворі діти, або інші якісь неприємні, прикрі ситуації траплялися. Але люди мали терпіння від Бога, і люди, які не отримували, можливо, якогось щось такого надзвичайного і суперового від Бога, але вони отримали від Бога терпіння, вони отримували мир, і вони з дня в день відважно справлялися зі своїми ситуаціями якимись і боролися за своє щастя, за щастя своєї сім'ї, за щастя своєї хворої дитини, чи боролися з власною хворобою. І навіть якщо вони не перебороли їх, вони прожили до останнього свого подиху щасливе життя, життя сповнене надії і радості, яку може дати тільки Бог. В якийсь період життя я зіткнувся з однією цікавою теорією. Це теорія ймовірності. І, можливо, для когось це був якийсь предмет в університеті і, і лишня проблема, з якою треба справлятися, здавати іспити з викладачами, домовлятись десь якось. То для мене це було дуже, дуже цікавий предмет, дуже цікава наука. І знаєте, теорія ймовірності розрахувала всі можливі варіанти математичними формулами, цифрами звичайними. І Просто ті історії, ці свідчення з життя людей, вони не вкладаються, які я бачив за своє життя з Богом, вони не вкладаються в жодну теорію ймовірності. Це не можуть бути випадковостями якимись, це не може бути пощастило, що в церкві зібралися одні щасливі люди, яким завжди щастить. І це просто вдохновляло мене з року в рік ще більше переконуватись, що є Бог, який піклується про нас, якому ми не байдужі, який любить своїх дітей, і він любить усіх абсолютно, але він тримає на особливому рахунку своїх дітей, своїх вірних, тих, хто вважає себе його дітками, а його своїм батьком. Тому, бачучи безліч історій, тепер мене не переконає жоден якийсь факт е, науковий, жодна якась е, гіпотеза якась, якесь щось цікаве, інформація, знахідка якась мене не переконає в тому, що Бог не існує. Тому що я кожен день бачу його дію, його прояви. І це не може бути випадковістю. Бачучи багато історій життя і маючи особисті відносини з Богом, я не зможу повірити, що той, хто вчора мене підтримав, позавчора зцілив, сьогодні благословив, що того насправді немає. Що того, хто піклується про мене, про мою родину, хто благословляє кожен день мого життя мене, його немає, що це все видумки, що це все моє навіювання, це все мої фантазії. Ну, це, це нереально в це повірити. Він робить щось для мене, для моїх рідних, для моїх братів і сестер, і навіть для людей, які не знають його, які відкидають його, він все одно для них робить добрі речі. Він тримає їх в своїх руках, він оберігає їх від якихось нещасть, від біди, від е, страшних якихось речей. Любий глядачу, я хочу закликати тебе, якщо ти справді хочеш розібратися, чи Бог є, не заангажовано Біблією або навпаки наукою, якимись фактами, гарно написаними статтями, мудрими людьми, які слова ти читаєш і здається, ну раз він такі слова вживає серйозні, значить, ну він правий, він знає істину. Просто якщо ти сам хочеш знати точно, чи Бог є, чи його немає, спробуй відкинути лінійку розуму і поміряти Бога тою лінійкою, яку Він пропонує.
Він пропонує пізнати Його. Він пропонує прийти до Нього. І перші рази навіть це буде виглядати дико чи дивно, і сказати: Боже, якщо ти є, відкрийся мені. Я дозволяю е, своєму розуму, собі на якусь мить подумати і повірити, що ти є. І повірте, Бог не забариться з відповіддю. Він прийде і Він просто відкриється вам. І Він так переконає вас в тому, що Він є, що ви будете такі самі, як я, щасливі, і будете так само, як я, впевнено заявляти словами з Біблії, що я знаю, в кого я увірував. Я не знаю фактів багато, я не знаю багато науки якоїсь, можливо, але я знаю, що він є, бо я пізнав це. Пізнав на власному досвіді, на власній шкірі, як кажуть в народі. Пізнав, що він є. І вам бажаю того ж.
У мене є люблячий чоловік і донечка, і я з впевненістю можу сказати, що я щаслива, бо цю сім'ю подарував мені Бог.
У травні цього року в нас народилася дівчинка Орися, яку ми дуже чекали, і це була така дуже велика подія в нашій сім'ї, і ми хотіли поділитися зі всіма нашими рідними, близькими, друзями якнайшвидше з цією новиною. Знаєте, коли ти християнин не перший рік, і ти щонеділі ходиш до церкви і маєш тісні стосунки з Господом, то ти думаєш, що в житті все має бути гаразд, але не завжди так буває.
Наше дитя народилося в півп'ятої ранку вісімнадцятого травня цього року. І е, все, здавалось, було дуже ідеально. Через дві годинки її оглянув педіатр і поставили їй вісім-дев'ять балів по шкалі Апгар, е, при найвищій оцінці десять. І вже через шість годин ми разом були в палаті. Через дванадцять годин в мене на руках дитинка почала синіти. Ми дуже швидко покликали лікарів і її від мене забрали.
А забрали в інтенсивну терапію, і лікар сказав, що з'явилися судоми, причому виключили всі ймовірні фактори, чому вони могли б з'явитися. І щоб їх зняти, треба переводити на штучне дихання, щоб дитинка не втрачала енергію свою. І зрештою ліки ніякі не допомагали і сказали просто нам чекати.
Так, а ще в неї виявили набряк мозку, і е, те, що сказали чекати, то це було дуже важко. Цей час, здавалося, що ніби він тягнеться вічність. І е, це було найважче чекати. Було таке враження, що час зупинився. І я не могла в це повірити, в те, що сталося. І е, мені дуже хотілося прокинутися від цього жахливого сну. Але це, на жаль, був не сон. Це була проблема, причину якої не міг нам сказати жоден лікар. І коли на мить я уявляла, що наша дитинка могла би померти, то е, серце моє розривалось на маленькі частинки, а на очах не стримувала сліз.
Почуття були змішані, біль, переживання з одної сторони, а з іншої сторони розуміння того, що Бог на це все дивиться, бачить і е, знає, як воно має бути. І я от приходив додому і просто не їсти, не, не спати, нічого не хотілося. Просто брав Псалом двадцять четвертий, двадцять шостий, двадцять сьомий, просто вголос, отак, ну, на восьмому поверсі, я живу тут добре, на небо. Так йому говорити, читати було. І, і надіятися, що все буде добре.
Так, і наша церква дуже допомогла нам молитвою, і молились навіть е, по всій Україні, і в Америці передавали цю молитовну потребу. І е, тоді я розуміла, що ми не самі, і що Бог біля нас, Він разом з нами, і що Він повинен все змінити на краще, що все буде добре. І навіть пастор е, з матушкою наші приходили до нас в пологовий будинок, і ми ходили в реанімацію і молились там за нашу Орисю, і е, ми надіялися, що в скорому часі вона одужає. На сьомий день нас перевели в дитячу лікарню, в неонатальний центр. Там наша дитинка була ще в реанімації, і ми двічі на день відвідували її. Одного дня, це було вже через два дні після того, як нас туди перевели, ми прийшли до неї вранці, і е, лікар ще сказала нам, що дитинка наша в дуже важкому стані, тому що транспортування було важким для неї, і ще зберігалися ці судоми, і був ще цей набряк мозку. Ну, ми пішли додому, і якийсь такий був мир на серці. Коли ми знову ввечері прийшли до нашої дівчинки, то лікар зустріла нас з посмішкою і сказала, що її стан стабілізувався, і що Її вже будуть знімати з апарату штучного дихання. За один день Бог змінив усе, а то, а й навіть за пару годин. І вже наступного дня ми були з Орисією разом в палаті. Дитинка їла, набирала вагу, і через два тижні нас виписали. Зараз наша дитинка, наша дівчинка абсолютно здорова, і ми за це дуже вдячні Господу. Ем, знаєте, всі думають, що якщо ти віруючий, то у тебе мало проблем. Але насправді це буває зовсім не так. Бог вчить якось нас реагувати на якісь тяжкі моменти у житті і надіятись тільки на нього. Бог перевіряє нас, наше серце, на що ми надіємось. Якщо ми шукаємо допомоги у людей, але знайти її не можемо. І залишається єдина надія тільки на Бога.
Як написано в двадцять шостому псалмі, коли навіть на тебе буде рухатися вся е, темрява цього і іншого якогось світу, е, то уповай на Господа, і Він допоможе тобі. Він допоможе тобі перебороти цього ворога, і ти будеш просто переможцем. Знаєте, в цій життєвій ситуації ми навчилися надіятися на Господа. І тому, люди, надійтеся на Господа.
Щойно ти почув історії і свідчення того, що без Бога в житті окремих людей, а насправді в житті і цілих народів, все могло скластись би по-іншому. Бог є, і йому не байдуже до нас. Його надприроднім і природнім втручанням з ціллю докорінно змінити все, просякнуте кожне життя і кожна точка історії. Чи примусило це все тебе глибше задуматись над твоїм життям, подивитись на нього через лупу і по-новому усвідомити, що якби Творця не було, а ти існував би, все в твоєму житті могло скластись би по-іншому? Якщо так, прекрасно. Тоді я маю честь запросити тебе в нашу церкву. Як на мене, справжня церква та, в якій в людей не виникає сумнівів в існуванні Творця, адже справжня церква міняє життя людей докорінно. І повсюди, в нашому житті і в житті інших людей, ми зустрічаємо докази існування Творця і докази його безмірної любові до нас. А зараз давай разом з тобою помолимось.
Дорогий Господь, я молю Тебе, щоб Ти беріг кожного з нас. Я молю Тебе, щоб Ти благословив кожну людину, яка дивилась цю передачу. Я прошу Тебе, щоб Твоя милість до нас не мала меж, Господь. Я молю Тебе, щоб Ти й далі відкривав нам, що Ти існуєш і що Тобі не байдуже до нас. Я молю Тебе, щоб Ти показував нам, що Ти живий, і щоб відкривав нам докази Твоєї любові до нас в наших життях і в кожній точці історії. Я молю Тебе, щоб Ти оберігав нас так, як Ти оберігав досі. Я молю Тебе, щоб Ти захищав нас так, як Ти захищав досі. Я молю Тебе, щоб Ти стеріг нас так, як Ти стеріг досі. Я молю Тебе, щоб все, що Ти робив в нашому житті, Ти робив і далі. Відкривайся нам, покажи нам Твою любов, покажи нам, наскільки Тобі не байдуже до нас, покажи нам, наскільки Ти любиш нас, покажи нам, що ми не зможемо бути щасливими без Тебе, і покажи нам, що єдина дорога, яка, якою нам варто йти, це Твоя дорога, Господь. Захищай нас і веди, бережи наших дітей, наші сім'ї і наших близьких. Бережи нас, і ми хочемо бути всі в руках Твоїх, Господь. Наповняй нас Твоєю любов'ю. Хай Твоя благодать буде на кожному з нас. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.